Коли заслужений артист України Віталій Кашперський з'являється у Полтавському музичному училищі імені Лисенка, йому радіють усі – директор, викладачі, студенти. Його тут люблять і не забувають.
Культура, толерантність, ну просто завидна. Наскільки він може радіти за успіх іншого, за успіх колеги, партнера по виставі, напевно, там, але навіть студенти, от ті, хто ми скільки з ним в училищі разом створили творчих проєктів, і бачачи там студент так цікаво виступає, сказав, Віталій Степанович може сказати, ух, сволочь, ну і сволочь талантливий какой. Ну такі речі бувають, ну просто, ну подивіться, що він робить. Він такий, в нього, його розривало від того, як він радів за чиїсь успіхи. І він в тій миті проявляв щось таке своє, таке, інколи це з гумором, але він неповторний, неповторний.
Режисер, актор, педагог. Усе своє життя Віталій Кашперський присвятив улюбленій професії. Закінчив Київський театральний інститут імені Карпенка-Карого. Одержав аж два дипломи – акторський та режисерський. Працював у Житомирському драмтеатрі. З 1966 року у Полтавському музично-драматичному театрі імені Гоголя. За цей час ним зіграно або поставлено десятки вистав, серед яких «Наталка Полтавка», «Платон Кречет», «Голубі олені», «Брехня». У деяких виставах Віталій Степанович був актором та режисером водночас. Його партнерами були легенди полтавської сцени Володимир Мирошниченко, Володимир Рипенко, Василь Конопацький, Жанна Северин, Юрій Попов. У кожному театрі свої традиції, навіть куліси пахнуть по-своєму. Дух театру, в чому він?
Пошук. Так було завжди. Шукали, шукали, шукали. Режисери і актори шукали. Це один із найкращих театрів на Україні. Він був в свій час. Мінялась режисура, мінялись актори, мінялась драматургія. Дуже важливо, що ви ставите. Кожна роль – це боротьба, це шукання Оцього зерна її, на чому побудовано його існування, ради чого він взагалі існує в житті, цей персонаж. Навіщо він взагалі виписаний драматургом? От угадав це, зумів його втілити на сцені в життя, значить, то твій плюс.
У 1998 році Віталій Кашперський очолив театральне відділення Полтавського музичного училища імені Миколи Лисенка. Звісно, робота педагога, викладача відрізняється від роботи актора чи режисера. Інколи вона навіть важча.
От актор, що він робить? Він, по-перше, це завдання не тільки студента. Він повинен виховувати з себе людину, яка зможе обагатити іншу людину. Це актор повинен робити. Він повинен знати, що він в даному випадку, виходячи на сцену, він стає педагогом в тій чи іншій якості.
Віталій Кашперський виховав не одне покоління акторів. Нині він бажаний гість на репетиціях театрального відділення Полтавського музучилища.
На жаль, таких акторів небагато, які, ну, можна просто сказати, мають інтелігентну зовнішність або там якусь, да? Актори, які справді мислять на сцені, не удають процес мислення, як це багато вміють акторів це робити і досягають успіху, в тому числі і у кіно. Він мислить, тому що йому є що сказати людям, він постійно в цьому знаходиться в процесі пошуку, і коли з ним спілкуєшся, він постійно про щось думає. Він не може просто так сказати, ну тут так, просто. Ні, ніколи не просто. Цей урок, він, мовити, режисерський, він теж назавжди.
Акторів не буває колишніх, як не бувають колишніми любов і повага, якими світяться очі людей. Час іде, а любов залишається. Що віддав, те твоє. Мабуть, саме у цьому і полягає нелегке акторське щастя.